Ну, це е, ейфорія, радість, це ну, мандраж такий, що <laughs> вау, я виступила на сцені, і це я, мене люди побачили, ну, радість.
Вікторія Сіра – студентка юридичного факультету УЖНУ, вихованиця громадської організації «Моя нова сім'я». Ділиться з нами спогадами дитинства, перший виступ, здійснення маленької мрії, підтримка та світ, у якому є добро. В Ужгороді триває реалізація унікального проєкту «Крок назустріч мрії» за підтримки Українського культурного фонду. шістнадцять дітей-сиріт багатодітних сімей матимуть змогу виступити на великій сцені Закарпатського облмуздрамтеатру двадцять третього вересня. Вартує уваги, що кілька пісень діти виконуватимуть повністю мовою жестів. Це прямий символ поваги до різноманіття та рівня права. дванадцятирічна Вікторія радіє, що з'явилась можливість, щоб її мама змогла повноцінно побачити її на сцені. У дівчинки мама з порушенням слуху, ділиться внутрішніми переживаннями.
Ну, мені спочатку було досить страшно, тому що ну, коли я перший раз виходила на таку велику публіку, було страшно, а потім якось уже помалі привикаю.
У межах проєкту від Українського культурного фонду діти відвідують майстер-класи з акторської майстерності, сценічного руху, вокалу та танців.
Більше стараюся, щоб вони розкривали себе як особистості, тому що це важливо для дітей, щоб вони були і як колектив, і як кожна індивідуальна особистість.
Цей проєкт про рівні можливості, про права кожної дитини на творчість і самовираження. Про, власне, саму ініціативу розповідає Дмитро Каланчак. Хлопець, власне, з командою написав грантовий проєкт «Крок назустріч мрії».
Основна мета гранту – це надати діткам можливість бути почутими, побаченими, творчо розвиватися, займатися мистецтвом. У, у рамках гранту діти мають змогу займатися танцями, співами. Буде представлено мінімум три танцювальні номери і три вокальні номери, один із яких, мінімум один з яких буде представлений жестовою мовою. Але наразі ми вже розучили дві пісні жестовою мовою, тому, в принципі, буде набагато більше номерів.
Тож кульмінацією стане великий концерт, який відбудеться двадцять третього вересня в драмтеатрі. За словами Дмитра Калінчака, щоб більше людей змогли долучитися до події, фінальний виступ запишуть на відео та аудіо й поширюватимуть в мережі інтернет. Головний месендж суспільства – інклюзія – це не мода чи формальність, це про гідність, рівність і взаємну підтримку.